Доброго дня, дітки! Погляньте, до нас завітала дівчинка. Як тебе звати?
Мене звати Наталочка.
Доброго дня, Наталочка. Яка ти гарна! Що це у тебе за вбрання?
Це у мене український костюм.
Діти, давайте ми з вами розглянемо Наталочкін костюм. Це сорочка. Вона вишита різнокольоровими квітами і називається вона вишиванка. А це спідничка. На спідничку одягла Наталочка фартушок білого кольору, теж вишитий. Підперезалася червоним поясом. Називається він кушак. У що взута дівчинка Наталочка? Так, у чобітках. В неї на ногах червоні чобітки. А що у неї на голові? Віночок. А внизу дівчинка прив'язала різнокольорові стрічки. А ще Наталочка полюбляє прикраси, тому на шию вона одягла червоне намисто. А тепер я пропоную пограти в гру «Одягни лялю». Розгляньте уважно, з яких частин складається костюм. І подумайте, що спочатку будемо одягати. Так, правильно, спочатку одягнемо лялечці сорочку. Після сорочки одягнемо що? Молодці, спідничку. Зверху на спідничку одягнемо що? Так, фартушок. А тепер лялю підпережем червоним поясом. Що будемо далі? Взувати. Взуємо їй червоні чобітки. Що одягнемо лялечці на голову?
Правильно, віночок. А ще прив'яжемо різнокольорові стрічки. Ось так. А на шию одягнемо намисто. Погляньте, яка гарна ляля, ну справжня україночка.